Так, усім привіт. 9 жовтня. Коротше, не став я дожидатися, ну, листопада справжнього, да? Начав я потрошку, бо бачите, да, виноград. Ну, геть листя зелена, все якби нічого. То я потрошку почав робити листопад. Як бачите, лози чисті, ніде нічого немає, ніяких мільдіу, оїдіумів, нічого цього немає. Листя чисті, воно зелені я зрізав тут, все чисто. Це львівське почав тут шматувати, Джой пішов, Юпітера. Коротше, тут ще урожай воно треба знімати, бо там просто ломиться. Так що потихеньку почав готувати виноградник. Ну так, я не кардинально все підряд. Ну, процентів 60 убираю. Так що якось оце отак. То так само і на цьому винограднику, на здоровому. Буду зараз убирати тут грони зрізати. Ну, не всі, звісно. Алвіка, звісно, поражає. Ці вісюльки, ну вони такого розміру, що я навіть не знаю, треба буде віса взяти. А дивіться, ось о, показую вам, гляньте. Бачите, що натворили недільні дощі? Ось вам і алвіка. Бачите? Тільки не пишіть, що це оїдіум <laughs> міг спричинять, бо оїдіума тут, у принципі, навіть не знаю, ні одної лози не знайдете. Ну, тобто, алвіка оце себе так повела. Сьогодні пасмурно, ну дощу немає. Дивіться, навіть ямочка ось є. Бачите, оце ж вам що значить гібридна форма. А держиться слабо. Зразу, що я підняв, дивіться, зразу й одлетіла. Ну, хрумка. Консистенція. Бачите, ну якби стигла. Уже б їй, звісно, пора. Ну, стигла внизу. Койде. А вверху ось, бачите. То зараз оце будемо все зрізати у відро, собирати. Ну, коротше, сьогодні собираю урожай. Іриска довисіла кое-які висульки до перемоги. Ого. Ну її треба із цим, з водою.
Шкірка нравиться, взагалі немає вроді би. А, до речі, дивіться. Урожай ромбіка. Ось отак виглядає на сьогодні. Бачите? Ну, вже, звісно, багато зрізано, це вісюльки, остатки. А щось я не бачу, що стрізка на ньому. Странно, доволі таке странно. Обично він як починає, ну, перший урожай, то там він з тріском. У мене, по крайній мірі, я бачив. Ну, не на всі, так, у гроні буває 3-4 ягодки з тріском. А тут ось, ви бачите, алвіку порвало, воно, ну, її жду я там, звісно, її рве. А ромбік нічого, нормально. Коротше, сьогодні буду убирати урожай. Це так виглядає Фаберже. Коротше, у 23-му році я 15 жовтня, даже брешу, не 15-го, 15 жовтня у нас перший приморозок був. Перед приморозком я зрізав весь урожай. Бо в 24-му у нас взагалі не було ніяких приморозків, від слова взагалі, взагалі не одного. Ну, мені прийшлося в 24-му році, в тому, ну, я вже 5 вересня зрізав, бо ще й казав, нічого толку не буде, нічого воно храниться не буде, бо 5 вересня, а на кущах почався заізюмлюватися виноград. Я його мусив зрізати. Я його зрізав, ну він, да, там дещо одиничне долежало до Нового года. Це так, можна сказати, з натяжкою, що воно там долежало. Ну, коротше, не було що хранити у тому році. А от у 23-му році я зрізав 15 жовтня. Ні, наоборот. Я зрізав 13-го, а 15-го був перший приморозок. І я положив, коротше, його на хранення. То він у мене пролежав, звісно, там, як хто слідкував за каналом. Це я перший рік, як я його почав знімати, там перві буквально відео. То навіть Маріша, то, про яку я забувся, вона там до червня долежала, бо ящик забувся, я там же ж у сауні. А саме більше пролежав, який у мене саме більше? Land Cruiser пролежав, бо я його брав в агроресурс, коли їздив.
Пригощав там руководство, да? То вроді би з куща зірваний тільки був. Ну, багато в мене в тому році, я там всі пошти кишмиші залажував. Багато в тому році було, ну, в 23-му я маю в виду. Багато в мене було на опитах і багато його хранилося. А в цьому році, напевно, все я положу чуть-чуть, ну, є у мене тут ось оце щелкунчик, да? Тут щелкунчик і там на кобері, де привитий. Щелкунчика трохи положу. Положу, напевно, не буду я робити родзинки, я положу весь. Воно, в мене там його багатенько, там на два ящичка буде. Положу ленд-крузера, положу, да, повністю його, той урожай зніму і положу ленд-крузер на збереження. Хоч щось, бо так, винограду не було толком, то. І ще хочу, навірно, я вам казав, що попробую родзинки з Титана. Не буду я робити, положу оці ось, тут три гронки, да, чотири, положу їх теж на блін, на збереження. Подивлюся, що з цього буде. Він також сильно, ну, камінь, камінь камню, він навіть не вжимається. Мені кажеться, він должен до Нового года, по крайній мірі до Нового года, він должен лежати вообще без питань. Ну, вообще він навіть не вгибає, ну, не вдавлюється. Наче зелений. Ну, він дуже, уже він стиглий, дуже стиглий. У нього то, що він хрустить, а, його розкусити не можна. То, що хрустить, соковитий. Легенький мускат у ньому є. Просто який він пружній. То хочу подивитися, вам, напевно, також буде цікаво. Зрозуміло, що родзинки з нього будуть, це 100%, бо ми робили воно із солодкого цвіту. Він по консистенції, ну, примірно такий же. То просто, ну, чуть-чуть зморщена ягода, ну, розмір практично, ну, не уменшується так, як от зазвичай ми привикли бачити, ну, як у продажі її родзинки продають. От. А тут прямо такі здорові вони. Ну, не знаю, можна що ще знайти із солодкого світа. Солодкий світ теж, він просто рижий, бачите, такий браунінгом узявся. Ну, тобто це ось браунінг називається. Оце коричневе. Він, типа, покрасився, але він не порчений, нічого, такий же самий кам'яний, як і той.
Напевно, попробую. Хай ще повисить. Таке на кущах він буде краще зберігатися, як я його зараз просто возьму. Ну, зірву і однесу туди ж. Ну, в своє місце, де я зберігав. І карліту теж зірву. Це я спеціально вже оставив. Родзинки та я робив. <coughs> Із карліти робив, солодкого світа робив. Дуже гарні. Із Чорнобаївки робив. Я вам це все показував. От. До речі, це ось торнадо, не торнадо. Опять же, бачите, що не знаю, як називається, гляньте. А тріску то й немає, гляньте. А? І грона красива. А солодющий який він. Капець просто. Да, він не хрумтить. Але шкірка така ніжна в ньому. Геть. І одна насінина, чорна насінина аж. Мармеладна. Соковита мармеладна. Ну, тобто, не знаю, як він там називається. Чи це красна стріла, чи як воно там, хтось підказував. У кого є красна стріла, ну подивіться, підкажіть, похоже воно там чи не похоже. Калугіна красна стріла. Вроді би так казали, що похоже воно на красну стрілу. Буду вдячний, якщо ви. Ну дивіться, ну тріску ж немає. Бачите, якщо ті потріщали к чорту, то тут немає тріску. Ну, тобто це якось отак. То весь урожай я ленд-крузера положу, не буду я його рвати. Дивіться, які дебелі, йо-моє, капець. Тоже ух, камінь. Положу я його весь, оце скільки є, там ще з тої сторони. Ну от, весь положу на збереження. Буде хоч щось. Ну, а заодно і це провіримо, да? Що я вам назвав ось титан, солодкий світ, карліту теж положу, хоч подивимося, як воно лежить. Я думаю, вам теж буде цікаво, так як і мені. Раз хто вже має це виноград, тільки посадив, то ну, чим ждать, скільки там 2 чи 3 роки, то інтересно ж, да, вже знати у цьому році, що воно буде. На цьому все, бо треба працювати. Прийшов, зараз буду зелень, коротше, те, що я вам і казав, буду зрізати зараз зелень, кругом обдивлятися. Оці всі хвостики, та, мабуть, весь оцей, де урожай буду знімати, бо воно мені, ну, якби, багато погоди не зробить. Урумчик ось, гляньте, який. Тоже ж, це ж із заміщаючих бруньок. Ось він видав, дивіться, які оса з'їла, зараза, під'їла трохи, да? А так гронка, бачите, красива яка. Дивіться, тут також ось. Дивіться, не тріщить, нічого. Ну, є трошки тут.
На цьому все. Всім дякую. До побачення, до наступних відео.